Від першого липня ціни на дизель і бензин зростають щодня на дві-три гривні. Це пов'язано із поверненням податку на пальне. Ймовірно, до кінця місяця ціни досягнуть свого піку. То чи позначилось це на житті водіїв, дізнаємося.
Та ну не здорово, у мене машина газова, в принципі, здорово не піднялось моє паливо. <laughs> Тому, ну, якщо треба кататись, я їду.
Поки що ні. І, ну, скажімо, ця зміна цін не, не настільки суттєва, щоб, ви розумієте, ми вже звикли в минулому році і до вищих цін, і до більших проблем.
На жаль, їздити все одно приходиться.
Ні, не довелося.
Ну, трохи є. Краще не стало, на жаль.
І я розумію, що всі податки, які ми платимо, які платить підприємство, всі вони йдуть для забезпечення армії.
Дуже разюче позначилось, ціни зростають. Але нормально. Головне, щоб війна закінчилася.